Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу підняти тему спасіння, щоби нагадати не лише собі, але і вам про те, наскільки важлива наша віра сьогодні. Але перед цим я хочу вам сказати, що неважливо, чи слухаєте ви мене, чи те, що я читаю, чи інших людей, ви повинні орієнтуватись лише на Господа Ісуса Христа. Все потрібно пропускати через Слово Боже, через те, що говорить Господь, а не людина. Останнім часом я задумуюсь над тим, а кого Бог не врятує. Тема спасіння є одною із самих глибоких і важливих у християнському житті. По суті, спасіння – це безкоштовний подарунок Бога нам, який Він запропонував усім без винятку, хто вірить в Ісуса Христа. Але Слово Боже, Біблія, попереджає нас про те, що не всі наслідують Царство Боже. Коли говорять про людей, які не можуть бути спасенними, це не означає, що благодаті Божої недостатньо, чи що Його любов обмежена, зовсім ні. А навпаки, Слово Боже показує, що є типи людей, які через свою постійну відмову каятись, вірити і підкоряти свої серця Богу виключають себе самі зі списку людей, яких Господь врятує. Ці люди через свій вибір і відмову від Євангелія не ввійдуть в Царство Боже. Не забувайте, кожен із нас має право вибору. Господь не може змусити нас покаятись, Господь не може змусити нас робити щось, бо Він нам дав право вибору. Давайте поглянемо на декілька типів людей, про які Біблія говорить, що вони не ввійдуть в Царство Боже. Один із типів людей, які не зможуть увійти, це горді люди. Гординя є одним із самих глибоких коренів людського гріха і знаходиться в центрі повстання проти Бога. Гординя змушує людину надіятись на себе, на свою власну праведність, на свою власну мудрість і зневажати необхідність Бога у своєму житті. І ось що каже Біблія. Перед падінням серце людини високо підноситься, тоді як славі передує покірність, тобто смиренність. Притчі, розділ вісімнадцятий, вірш дванадцятий. Гординя була початковим гріхом Люцифера, що привело його до повстання проти Бога. І це також був гріх Адама і Єви в Едемському саду, коли вони вирішили довіряти своєму власному міркуванню, а не коритися Богу. Гординя закриває вуха від запрошення Євангелія, тому що змушує людину вірити, що їй не потрібне спасіння. А тепер уявіть собі людину, яка збудувала великий і міцний корабель, І ця людина вірить, що він повністю невразливий і що цей корабель неможливо потопити. А коли людину попереджають про наближаючий шторм, то вона ігнорує це попередження, покладаючись лише на силу свого творіння. В кінці кінців шторм руйнує цей корабель, і людина, яка могла б бути спасенна, вона гине через свою гординю. В духовному житті гординя заважає нам визнати нашу потребу в Господі, а без цього визнання неможливе істинне покаяння. Ісус сказав: «Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне». В Євангелії від Матвія, розділ п'ятий, вірш третій. Спасіння починається з визнання нашої духовної убогості і повної залежності від Бога. Наступний тип людей, які не війдуть в Царство Боже, це ті, хто більше любить світ і його задоволення, ніж Бога. Писання ясно говорить, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога, в книзі Якова, розділ четвертий, вірш четвертий. Ті, хто живе заради задоволення тілесних бажань, хто шукає задоволення, комфорту і багатства цього світу на шкоду своєму духовному життю, ці люди ідуть в напрямку протилежному Царству Божому. Подивіться на цей вірш, Євангеліє від Матвія, розділ шостий, вірш двадцять перший. «Бо де ваш скарб, там буде серце ваше». Ісус розповів притчу про багатого юнака, який, будучи запрошений слідувати за Христом і відмовитися від свого багатства, пішов від нього сумним, бо в нього було багато майна. Він віддав перевагу земним скарбам, ніж небесним. Євангеліє від Марка, розділ десятий, вірші із сімнадцятого по двадцять другий. Це є класичний приклад того, хто через любов до цього світу не може увійти в Царство Небесне. Тепер уявіть собі людину, яка знаходить перлину великої цінності. Людина знає, що ця перлина змінить її життя назавжди. Але одночасно з цим у неї є колекція фальшивих коштовностей, які хоч і блищать, але не мають ніякої реальної цінності. Людина не може розлучитися з цими фальшивими коштовностями і тому втрачає можливість володіти справжньою перлиною. Таким чином, багато людей обмінюють справжнє спасіння на речі цього світу, що приходять до них. Але Біблія попереджає нас: не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Перше Іоанна, розділ другий, вірш п'ятнадцятий. Щоб увійти в Царство Боже, необхідно відмовитися від гріховних задоволень цього світу і передусім шукати Царства Божого і Його праведності.
Наступний тип людей, які не увійдуть в Царство Боже, це невіруючі люди, ті, що відкидають віру в Ісуса Христа. Такі люди за визначенням знаходяться поза Царством Божим. Спасіння приходить по благодаті через віру, як говориться в Ефесянам розділ другий, вірш восьмий. І без віри неможливо догодити Богу, як говориться в посланні Євреям розділ одинадцятий, вірш шостий. Євангеліє – це блага звістка про те, що Бог у Христі примирив світ із собою. Але для тих, хто відкидає цю звістку, не залишається іншої надії, окрім суду. Подивіться, що говорить цей вірш. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Євангеліє від Іоанна, розділ третій, вірш вісімнадцятий. Невіруючі люди уже засуджені. Ісус прийшов у світ, щоб врятувати грішних людей, але це спасіння можна отримати лише через віру. Ті, хто відмовляється вірити, хто робить своє серце злим перед звісткою Євангелія, такі люди відмовляються від єдиного джерела спасіння. А тепер уявіть собі людину, яка отримує рецепт на ліки, які точно зцілять цю людину від хвороби. Але вона вирішує не вірити словам лікаря і відмовляється від цих ліків. Не дивлячись на всю ефективність даних ліків, людина не може бути зцілена. Не тому, що ліки не працюють, а тому, що людина відмовляється приймати ці ліки. І так само багато людей відмовляється від Христа. І роблячи це, вони відмовляються від єдиної надії на спасіння. Бо Ісус – це дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через Нього, як говорить Євангеліє від Іоанна, розділ четвертий, вірш шістнадцятий. Отже, невіра – це остаточна перешкода, яка заважає увійти в Царство Боже. Наступний тип людей, які не увійдуть в Царство Небесне, це лицеміри, ті люди, які живуть хибною релігією. Ісус залишив деякі із своїх самих жорстоких слів для таких людей. Він говорив, що ці люди ззовні виглядають релігійними, але їх серця далекі від Бога, бо вони дбають про зовнішній вигляд благочестя, але всередині залишаються сповнені нечистоти і зла. В Євангеліє від Матвія, розділ двадцять третій, вірші двадцять сьомий і двадцять восьмий, Ісус порівнює лицемірів із трунами фарбованими, які ззовні красиві, але всередині повні кісток і різної нечистоти. А в Євангеліє від Матвія, розділ сьомий, вірш двадцять третій, Ісус говорив: «Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Лицемірство, по суті, це духовна брехня, це сповідання знання Бога, але заперечення Його справами, як стверджується в Титі, розділ перший, вірш шістнадцятий. Вони стверджують, що знають Бога, та вчинками відрікаються, будучи мерзенними і непокірними, нездатними до жодного доброго діла. Лицеміри присвячені поверхневій релігійності, вірі лише на вигляд, які намагаються бути поміченими та прагнуть похвали від людей. Але Бог, який досліджує серця, знає справжній внутрішній стан кожної людини і буде судити їх по їх щирості або хибності. А тепер уявіть собі дерево, яке на перший погляд здається здоровим, із зеленими та пишними листочками, але коли поглянути дуже близько, виявляється, що це дерево гниє із середини. Коли приходить сильний шторм, дерево, не дивлячись на свій міцний зовнішній вигляд, виривається з коренем і падає. Це через те, що його корені були слабкими, а його внутрішність гнила. Таке життя і лицеміра. Хоча він зовнішньо виглядає духовно сильним, але у нього немає істинної віри, яка укорінена в Бозі. Ісус суворо попереджав про таку фальш, особливо посеред релігійних лідерів того часу, яких називав трунами фарбованими, красивими на поверхні, але духовно мертвими всередині. Ісус підкреслював, що істинна релігія не засновується на ритуалах чи зовнішньому вигляді, але на щирому і покірному, тобто смиренному серці, яке прагне догодити Богові у всьому. Лицемірство є серйозною загрозою і перепоною для входу в Царство Боже, бо лицеміри, замість того, щоб підкорятися Богові, віддають перевагу зберігати видимість релігійності. Вони обманюють себе, думаючи, що зможуть вразити Бога своїм зовнішнім виглядом, при цьому забуваючи, що Господь дивиться не на зовнішній вигляд, а на серце людини. А ще Ісус ясно дає зрозуміти, що в день суду багато хто скаже «Господи, Господи», претендуючи на відносини з Ним, але Він відповість «Я ніколи не знав вас», як говориться в Євангелії від Матвія, розділ сьомий, вірші двадцять другий та двадцять третій.
Попередження Ісуса про лицемірство – це заклик до всіх нас перевіряти своє життя і свої мотиви та перевіряти, чи наше серце в правильному стані, бо це дуже легко потрапити в пастку, коли ти робиш добрі справи по неправильним причинам, прагнучи схвалення людей, а не схвалення Бога. І ось чому ми маємо прагнути істинної, щирої віри, яка виходить із зміненого або перетвореного нашого серця, яке щиро віддане та прихильне волі Божій. Бо саме віра веде в Царство Небесне, а лицемірство неминуче веде до осудження та суду. Наступний тип людей, які не увійдуть в Царство Боже, це ті люди, які не покаялись, ті люди, які відмовляються каятись. Покаяння – це центральний і незмінний елемент на шляху до спасіння. Із самого початку свого служіння Ісус проповідував про термінову необхідність покаяння, як говорить Євангеліє від Матвія, розділ четвертий, вірш сімнадцятий. «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Ця звістка не була простим запрошенням, але була головною умовою для спасіння. Без покаяння немає прощення гріхам, і без пробачення не може бути спасіння. Євангеліє від Луки, розділ тринадцятий, вірш третій. Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, то так само загинете. Покаяння – це глибока зміна напрямку, повна зміна розуму і серця, яка веде до нового способу життя. Покаяння включає в себе визнання гріха, щире розкаяння в його здійсненні, відмова від гріховної поведінки та звернення до Бога зі щирим серцем. А ті, хто не кається, вони вперто чіпляються за гріх і відмовляються змінювати своє життя. Біблія ясно говорить про серйозність такої позиції в декількох місцях про покаяння, яке говорить, що це шлях до прощення та відновлення. В той час, як відсутність покаяння неминуче веде до загибелі, сам Ісус підкреслював у своїй проповіді, що без покаяння всі однаково загинуть. Це попередження – це не проста загроза, але заява про неминучу духовну реальність. Щоб пояснити терміновість і необхідність покаяння, уявіть собі людину, яка тоне в бурхливій річці. Рятувальник простягає цій людині руку, пропонуючи єдину можливість на спасіння, але замість того, щоб вцепитися за цю руку, людина продовжує боротися і по своїй впертості відмовляється прийняти допомогу. Не дивлячись на всі зусилля рятувальника, людина тоне, але не тому, що допомога була недоступна, а тому, що ця людина сама відмовилась прийняти цю допомогу. Цей приклад показує, яка є реальність і що відбувається з людьми, які не каються в своїх гріхах. Бог зі своєю благодаттю і милістю протягує свою руку спасіння кожній людині без винятку, пропонуючи прощення і вічне життя через Ісуса Христа. Однак ті, що відмовляються каятись, віддають перевагу залишатись на своїх гріховних шляхах життя. Трагедія непокірних людей полягає в тому, що люди самі себе осуджують не через недостаток любові чи готовності Бога врятувати їх, але через свою впертість. Заклик до покаяння є одною із центральних і постійних тем Євангелія. Від пророків Старого Заповіту і до Іоанна Хрестителя і самого Ісуса покаяння представлено як обов'язкову відповідь на святість Бога і реальність людського гріха. Без цієї відповіді неможливо увійти в Царство Боже. Покаяння – це початок істинних відносин з Богом, це двері до нового життя, яке Бог пропонує нам. Але покаяння потребує смиренності визнання гріха, визнання того, що ми були неправі і що нам потрібен Бог, бо ми не можемо спасти самі себе. Ця покірність і смиренність є протилежністю гордині, яку раніше ми вже згадували, як одну із перешкод на шляху до спасіння. Відсутність покаяння іноді є ознакою гордині. Євангеліє вчить нас, що Бог противиться гордим, але дає благодать смиренним в книзі Якова, розділ четвертий, вірш шостий. Смиренні – це ті, які упокорюються Богові, признаючи свою гріховність і потребу в прощенні. Згадка про непокірних людей – це серйозне попередження для всіх. Поки є час, ми повинні звернутися до Бога, сповідувати наші гріхи і шукати Божого милосердя. Бог прощає, Бог приймає, але Він відмовляється приймати тих людей, які відмовляються визнавати свою потребу в прощенні. Кожен з нас має відповісти на Божий заклик до каяття та відкрити серце для Бога, поки не стало занадто пізно. Я дякую Богу за те, що Він вірний, за те, що нагадує про серйозність віри, за те, що досі чекає кожного з нас. Бо Господь стоїть біля дверей вашого серця і чекає, поки ви відкриєте. Але просто відкрити двері – цього замало. Потрібно запросити Бога увійти.
Бо Господь не увійде без вашого дозволу. Кожному з нас є над чим задуматися і перевірити свої серця, чи у правильному стані вони зараз. Хотілося б мені поділитися своєю вірою з кожним, хто її втрачає. Не можна втрачати віру, не можна бути теплим християнином, потрібно все частіше і частіше поринати у Слово Боже. Останнім часом я задумуюсь над тим, а чому люди можуть витрачати так багато часу на читання книг, перегляд фільмів чи серіалів, на зустрічі з друзями, сім'єю, на те, щоб слухати і дивитись проповіді чи якісь інші надихаючі відео. Але стільки часу вони не можуть витратити на Бога, на молитву і на Слово Боже. Як говорив Ісус своїм учням, не могли і годину побути в молитві. Друзі, а ви витрачаєте хоча б одну годину, щоб побути в молитві з Богом? Я нікого не засуджую, але кожен має дивитись на своє серце і пильнувати, чи на правильному місці воно, чи воно з Богом, чи воно не закрите від Бога. Пильнуйте і перевіряйте своє серце. Дякую, що дослухали до кінця, і якщо бажаєте, залишайте коментарі під цим відео.